В компанії «Ferrexpo» опитування співробітників і співробітниць із назвою «Ваша думка» продовжено до одинадцятого жовтня. Нагадаємо, що посилання на опитування можна отримати, заглянувши на сторінки корпоративних соціальних мереж або ж за зверненням до фахівців Департаменту корпоративних комунікацій. Опитування у Ferrexpo проводять вчетверте, проте цьогоріч, аби полегшити його проходження, а також гарантувати усім респондентам конфіденційність для вирішення організаційних питань та обробки результатів, Ferrexpo співпрацює із незалежною компанією WorkBuzz. Щоб забезпечити повну анонімність, WorkBuzz об'єднує відповіді. Керівництво компанії цікавиться рівнем залученості працівників у роботу гірничо-збагачувальних комбінатів і думками щодо її організації. Після аналізу результати передадуть Раді директорів Ferrexpo P L C та виконавчому комітету Ferrexpo. Затим керівники підрозділів зможуть ознайомити з результатами опитування й колективи. Організатори опитування наголошують на тому, що завдяки отриманій інформації у структурних підрозділах підприємств компанії «Ferrexpo» зможуть точніше визначити кілька напрямів діяльності, за якими підрозділи вже досягли визначних результатів, а за якими потребують кропіткішої роботи й вдосконалення. В компанії впевнені, що опитування й подальша робота допоможуть зробити «Ferrexpo» найкращим місцем для роботи. Наступного року обіцяють провести повторне опитування, аби оцінити вплив заходів, вжитих для вдосконалення та підвищення рівня залученості співробітників.